Сонцезахисні окуляри Brillix – це не лише стильний аксесуар, але й важливий захист очей від шкідливих ультрафіолетових променів. Перше, на що варто звернути увагу, це лінзи. Поляризаційні лінзи, які зменшують відблиски та роблять зображення більш чітким. Оправа з магнієвого сплаву зі спеціальним запатентованим кріпленням прослужить дуже довго, вона міцна і не піддається впливу зовнішнього середовища, на відміну від пластикових оправ. Флекси дозволяють підлаштовувати посадку окулярів індивідуально. Лінзи в окулярах виготовлені із міцного, високоякісного, оптичного полікарбонатного сплаву. Повний комплект для догляду та зберігання. Окуляри, твердий футляр, м'який чохол-мішечок, серветка для лінзи, щоб не допускати дрібних подряпин, викрутка для підтягування гвинтів у випадку їх послаблення та спеціальний тест для перевірки наявності в лінзах поляризаційного ефекту. Також окуляри чудово підійдуть автомобілістам. Пропонуємо окуляри Brillix у двох варіантах з червоно-чорними завушками і чорно-сірими завушками. Чудове рішення для щоденного носіння та різних видів активності.